Пам-пам-пам. Все, у нас Житомирщина, двісті сімдесят кілометрів їхати ми. Якщо все хорошо зіграє нам на руку. Вже приїхали двадцять п'ять кілометрів приблизно. Да, бо ми, бо ми в п'ять ранку стартували, не в шість. Поки свіжо, їсти драйвово. І зараз нам, мабуть, повертати, да? І зараз ми будемо повертати на свій трек, бо ми трошки з'їхали з трека. Сонце вийшло, вже воно наче трошки веселіше сонечком, коли сонечко вийшло. Бо тільки ця дорога не закінчилася. Міша такі борзи, звісно, не на свої, на свої, на своїх покришках. Коротше говоря, я вже починаю, вже потроху починаю комплексувати з цими рецепторами. Тобто не можу я такий борзим бути, як Міша. Ось такі у нас дороги. Все на всього сьогодні двісті кілометрів будемо проїжджати ми. Отакими збочинцями. Ну, трошки блукаємо. Далі повинен бути асфальт. Вже дорога така доволі нормальна пішла. Вже потроху нарешті виїжджаємо на наш трек.
Поїхали далі, блін. О, є поворот. О, клас! Лісна дорога, ви таку бачили, хер там. Сто чоловік такої дороги не бачили.
Ох, це тільки що Міша, я через руль полетів.
Сальто, о, блядь! А глянь, а її не видно, де вона.
А де ж та яма була?
Чорт її знає.
Ніхіра сі ти так. О, це ямка.
Ось сюди, ось сюди.
Обалдеть.
Польот через руля.
Трошки пісочка. Сипанули ми. Класна ґрунтівка, але дощу було мало, вона вся, вся піщана.
Ні, так, як їдемо.
Пів сьомого. Все, на трек нарешті ми, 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 ми заїжджаємо свій. Трошки пошукали всі пригод пошукали, прикольно. Тепер йдемо вже в сторону, сторону по, по треку просто.
Міша спереді. Раз упав, але нормально впав. І навіть не відчув цього. Настрій не, не пропав. Дороги знайомі. Ми так їздили в тому році. Це на студію Нежиловичі. Там колись то лі кацапи якийсь фільм знімали ще до, до війни. Класна була студія. Прикро, що я попав під час війни, а та вже студія вже була закинута, вже була в хлам. І вже потроху вона вже сипалася від, від часу. Ох, такий лісок нас буде супроводжувати довго, супроводжувати. І буде і асфальт, і гравій. Трошки траси з Житомирської у нас буде. Ну трошки, бо не набагато її. Потім свертаємо знову на деякі місця. Так що траса ж це не наша тема Житомирська, чи Одеська. Невеличкий був кофі-брейк. Попили кави, поїли. Дорога посеред ліса. Свіжо, хорошо, їдеться хорошо. Голова не болить. Бо сьогодні ще нам треба їхати багато їхати треба. Класно ж. От такі дороги чудові. І так треба катати. Бревети. Хай це буде типу бревет. Всього ж двісті сімдесят кілометрів сьогодні. Якщо все в нас буде вдало.
Снимаю.
Хоч десь побуваю в кадрі за всіх відео.
Да-да, блін. Чудові дороги лісові.
Класно. Опа. Плити! Нормальні плити, все проїжджабельно, їдеться хорошо.
Всю сторону.
<laughs> Поки не, не трясе. Ну, вроді кіл десять після такої дороги Міша говорить буде. І все, що їде по плитам, їдемо. Ручкам б'є, б'є, б'є. Таке. Ну ладно, ще трошки, ще кіло п'ять що залишилось. Приблизно. Уху-ху-ху, який паскудний цей паскудний поворот. Піщаний. А, тут все піщане. Опа. А це правильно, правильно ця, правильна Житомирщина. Піщана.
А це місця, а це місця знайшли ми. А це дороги правильні. А це правильна двохсотка. Ми їздимо на двісті з гаком. Ух ти ж, блін! Ай-яй-яй. І все піщане, і поворот. <laughs> Ой, блін.
Music bed.
Справжній гравій, грев, гравій. Плюс, плюс, плюс інь-янь. Все як має бути. Його стихія, але не їде. Бо, бо все це спаскудив дорогу. Трактор. Трави більш немає по коліна. Асфальт. Трохи бездоріжжя адекватного. Все проїжджабельне у нас було. Максимально. То, що ми там з'їхали з трека, то була така імпровізація. А ось вам і дорога. Все дуже класно. У нас така невеличка перерва, кола. Всяка га-га, всяка ця, всяка гадость п'ємо. Колата. Опа. Порошок. Опа.
Їх багацько там поїхало.
Ось ми помив, трошки посиділи, перекурили, почили, водички набрали. В якомусь селі, блін. Там підпишу, може, якщо не забуду. Зараз так приїжджаємо. Дорога вже нормально з'явилася. Хоч можна знімати, бо, бо там було <laughs> важко їхати і знімати. Все ж такі справи. Думаю, вже гарно ми, ми проїхали кілометраж. Може, кіл сто проїхали, як мінімум. Це дуже непогано. Так що гарно, їде, їде все гарно. Поки що ранок. Виїхали з Житомирщини, драйвово. Проскок, проскочили, навіть і не побачили. Все, зараз п'ять кіл то, такої дороги прямої. А, ну та ні, це просто якесь місце цього місце відпочинку. Але ж як тут затишно?
Як класно, блін.
Та не говори. Як затишно. Трошки поснімаю все це. Окремі дуби черещаті. І це дуб тисячолітній. Такий у-у-у.
У, просто ух. Якраз GoPro і, і все це передасть своїм своїм шириком. Хі-хі, прикольно. Такі, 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 всі такі, такі двері стоять посеред лісу. Зачем? Навіщо, але є. Оце вже нас завів трек, цікаво. Оце цікаво вже. Не, хоч не, не без того асфальта. Ух ти, клас. Ого! Угу-гу-гу-гу. Блін, там не, не з'їдеш, мабуть. Ну прям сильно нагадує мені бревет на Тупинські тропи, які я їздив, в тому році їхав, їздив. Прикольно. Таке воно цікаве. Різноманіття. Зараз будемо на асфальт Житомирський вискакувати, їхати на Коростишів, на обід. Трошки відпочинемо. Так, що у нас?
Жремо пузо, блін.
У нас сьогодні обід. Ох, який я сьогодні себе заказував. Треба все з'їсти, ну. Сьогодні їмо цивільне їмо.
Такий обід, такий обід можу додому розвернути, або...
Зробили ми невеличкий обід. Покупалися, все так, так, так зробили вчасно. Все. Тепер тулимо далі в сторону Коростеня. Там далі може буде стрес, або далі по треку будемо їхати. Як по настрою буде видно.
Так нажраться і тепер їхати, блін. Спать кудись пусті надо, блін.
Music bed.
Після обіду ми вирішили трошечки сократити і по, по, по трасі по, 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 по Житомирській на Коростень. Все швидко проскочили, дуже швидко. Тепер ми вже на треку. Такий, такий цей, такий, такий класний місток. Там, в принципі, був, був можливість, мабуть, сократити. Ну так я думаю, що у нас є, є бажання далі їхати по треку. Там все вже буде, напевно, буде повне коло. Я не хочу піска. Я не поняв, Міша, де горки американські? Я говорю, де горки американські? Далі будуть, да?
Далі, далі, да.
А, ну добре, хоч далі. О, холодок пішов. Ще трошки він піщаний, звісно. Ух ти! Мене кидає сильно на моїх покришках. На мішаних покришках тофу не кидає. Коротше, наверное, горки американські відміняються. Мало було дощів, було мало, воно все піщане. Там далі дуже буци були класні, зробили. Ох, зробили квадроцикли горки американські, ну чую, що їх не буде сьогодні. Бо піска трошки присутня на цьому сегменті. Такі справи. Вже все піщане, йо-моє! Яке воно там все піщане. Ой, хорошо, ми поїли гарно, посиділи, відпочили. То свіжими силами попихали всю треш. Блін, так класно, що треба було вернутися сюди. І така переправа через тетерів. Вже вже не перший раз ми вже, ми вже переїжджаємо тетерів. Ай, да, наверное, я вже всі горки не, не засняв. Занадто пізно, я, я камеру кинув. А ось ще трошки є пару кусочків горки американських. Це вже, мабуть, самі останні горки, які вжух розганяєшся. Ти по інерції вжух і вжух викидає. Так. І полетів. Чутка собі життя упрощаємо. Трошки, трошки світ цього дамо, дамо трошки асфальта по треку. У нас трек, звісно, веде ліворуч і пенями, але ми трошки свернемо на асфальт, зашаримося. Далі то повернемо, вже нас буде на дорозі тільки по треку. Такий це був гарний асфальт в селі. І тепер пішла люта ця люта бруківка. Приїхала, прийшло в село Синка. Вже потрошку тоді ми в ліс вже завертати. Гревел, гревел їде. Їде всюди, ляха. Тільки вона на тормозах, але їде всюди.
Ого. Ого. Накидали, накидали. Завів.
О, бля. Скоростний участок. Секретний.
Завів. Все, завали, завів. Точка наша крайня з Левків, крайня наша точка розворота додому. Так що трошки, там далі вже буде якісь, ну буде так дорога така адекватна. Не буде такої лютої дички. Ну далі вже наші мабуть, місця будуть, різні села. двісті сімдесят кілометрів. По таким їбеням їдемо. Називається трек Житомир Жесть називається. І дійсно. Такий доволі складний маршрут, якщо за те, що так по, по чесноку сказати. Але цікавий. Зараз говорить, хоче квасу сильно, вже трошечки, трохи вже напікає на голову. Ну таке. А що вже робити? Вже взялися за, за повне коло. Село Левків. Ох, на сонце нас, нас трошки заморило. П'ємо водичку, охолоджуємося.
Я вбитий в смерть. Старий я для цього лайна, блядь.
Ну, в общем, коротше, Левків. Левків. Покупаємося і нарешті ми в сторону дому повертаємо. Нашли якесь болотце, щоб покупатися. Я не певний, що тут ще, ще хтось купається в цьому болотці. Але, але нам все одно, як говориться. Як говориться. Коли, коли, коли ти запікся, треба по-любому покупатися.
Зварився вже.
Покупались, трошки попили, почилилися останній раз так глобально. Все, нарешті ми повертаємо в сторону дому. І так потроху будемо доїжджати додому. Такі, така авантюра. Вона ще продовжується. Ще далі буде нас грунти сьогодні. Але вони хоч наші, вже місцеві наші. Вже не такі страшні. Вони всі накатисті гарні. Головне, щоб все.
Ну, якщо ти дивився, то сто сімдесят проїдемо.
Ні, я не дивився, які приїхав. Міша говорить, що ми приїхали, сто сімдесят приїхали. І ще сто осталося. Ну вони не так і страшно. сто кілометрів.
Вроді би, да.
Тут ще буде кусок буде гарний. І, і асфальта, і гравіті, так що ще трошки віддихнемо після такого, такого насичених ґрунтів за весь день. Підемо на джерело. Чутка воду треба обновити треба.
По повним запасом.
Да, запаси поповнимо, обновимо її. Бо я ж не успів свій випити. Ух, трошки втомився знімати. Ну, не знімати, а сам втомився. І вже лень-лень трохи знімати. Такі справи. Ну нічого, зараз я трошки щось поїм і оживу. <laughs> Я то ж саме в'їхав, камнем в'їхав. Це що, типа асфальт? Я не вірю, що це асфальт. Це асфальт. А, ну. Ого-го-го-го! Поліські тропи, мать його за ногу. Ну все, це офіційно. Тропи поліські два нуль. Я підпишу це. О! Все работає. Організм. Ах, дежавю! Я їду, втомлений страшно, а до Києва ще кіл сорок, а відчуття, що всі сто, блін. Ти, ти думаєш, блін, зачем я на це підписався? Сидів би вдома щас, отдихав би, під кондиціонером би. Ні, тебе занесло на ці поліс, полісся. Ох, жесть який. Привет. Ну, а дивишся, блядь, сільські чого люди, блядь, місцеві. Ну і думаю, додік. Чутка ґрунта. Такого ґрунта, непонятного. Ґрунт класний, але він містами піщаний. Не мог. Бля, пісок, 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 пісок. На трошки піска присутня на треку на цьому.
Блядь, аномалії, сука, як воно так, блядь? Сказало, що тут є дорога. Всі сказали хера вам, ми тут кукурузу посадимо, блядь. А воно все одно є.
Обалдеть. Дорога є, да. Це контент, це контент. Ух ти. Щось пробігло. По таким місцям, по таким їздимо. Ну це контент, звісно. Каже, що ми включили паніку, але поки по треку їдемо. До Дубівки, вроді, і про Дубівку їдемо. Потім далі, може, будемо коригувати наш трек. Головне вирватися в наші края, вирватися. Там далі ми все ж ми знаємо. І асфальт, і все знаємо. Як добратися і коротше, і комфортніше, і довше. Автобан, автомаршрут нам намалював Google. Ми їдемо, добре, що хоч пісок твердий, не піщаний ґрунт.
Це морально заїбуть, блядь.
Неочікувано.
Глянь, скільки пригод, і то, і сьо, і хуй через плечо, блядь. А то ж, сука, кущі зліва, кущі справа, посередині асфальт.
Да, це да. Пригод так при...
Ну все, так не, не дорога, а картина, блядь, малі.
Це да. Місця сюди наші знайомі оказалися, ми тут вже приїжджали реверсом. Так що таке, осталось нам тут кіл двадцять п'ять дичини вижить нам, скажімо так. А далі ми вже заїжджаємо в наш, наш район. І все, там далі не страшно. Навіть їхати по темені. Хворі люди, всі гревелісти. Уже більше вже до ста приїхали ми, напевно. І ми отакі у нас дороги.
Майже весь день. Хворі на голову. Нормальні люди вже падають на асфальт і їдуть додому. Чи в гамаках лежать десь на березі Дніпра і п'ють пиво. А ми ще в якихось їбінях страшних. Це просто капець. Фух. Блін, це мене сьогодні півдня барахлила, барахлила, паркетка барахлила. Вроді настрою нарешті. Подостала. Хоч можна вже, можна вже хоча б їхати нормально. Водичку треба набрати ще раз. Вже Міша пересох. Я вже всю воду випив. Ох, води набрав, бля, ладно. Так, ну що, скільки нам ще до, до Фастова?
шістдесят.
шістдесят, о, шістдесят, всього-навсього.
Всього на всього.
Ну і це
А зад, а ззаду, а ззаду, що ззаду? двісті чотири.
двісті чотири, і це такі, такими, ух! Ух!
Ой. <laughs> Це вам не асфальти катать, блін.
Прям. Це ух, одним, одним словом. Уже хоч це знайоме. Вже хоч не так страшно тут залишатися. Бо бо є купа варіантів, як це можна сократити, якось об'їхати. Але взяли саме коротший варіант. Дай Боже, щоб, щоб воно дійсно було коротшим і нас так не, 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 не добило. Привіт.
Кураленькі були, хлопці.
Привіт, хлопці.
Лошадь яка. Що? Лошадь є? Є. Ти є? Є. Це є? Є. О, є, є.
О, це можна доляти. А, фотки, є, є, є фотки на за день. Ну, пофоткали, ну хорошо. Хоч і фотки за день. Такої, після такої дороги, як кіл десять у нас. Вже далі, далі будемо під'їжджати до Фастова, там вже будуть адекватні дороги. Все, що ми не сломалося, з трека не с'їхали, ні на грам. Так що чітко ми їдемо. Асфальтик любимий. Все. Наверное, одна з останніх жесті гравійної, думаю, по, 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 по треку. Вже більше не буде такої жесті.
Гравія не должно бути.
Ні, не буду.
Грунт, наверное, буде.
Ну да, вроді маса без грунта. У нас лютий був off-road, як мінімум за маршрут було ну кіл сто шістдесят ґрунтів вийшло у нас. Як мінімум. сто шістдесят, може і більше. Поки машина я ще ж не приїхав в Фастів, не можу порахувати хоч приблизно. У мене Міша просто попив водички, повечеряли.
Трохи все напутав. Все ж ми, ми, ми їдемо по треку, це саме буде правильне рішення. Нас ночь накриє, якраз ми будемо десь на асфальт їхати нормально. Без пригод. Такі справи. Все, такий асфальт. Уже.
Асфальтовый заезд сегодня, блин.
Да!
Асфальт.
Асфальтовий заїзд. Кіл шістдесят асфальту всього-навсього, а все остальне грунти. Ну да, ну да. Хворі люди. двісті сорок кілометрів йде. Ми вже приїхали. Ну, по треку їдемо. Знову ґрунти. Але це вже, думаю, вже все. Це вже самі останні ґрунти. Тут там може буквально отак. Треба катати. Бревети, блін. Справжні європейські чи американські бревети, блін. Ні, не подумав, вроді виїхав. Ух ти ж! Ух ти ж! Виїхали. Ну це, звісно, не...
Не виїхали, а класно розгрузили.
А, ну да, да. І насправді, якщо без прикола, ґрунти тут дуже класні. В наших місцях вони накатісні максимально. Так їдеться, в принципі, нормально. Не перегоріть собі, не перегоріть. І все. В основному нас то накриє темінь, але думаю так. На кіло двадцять п'ять максимум нас накриє, так що таке. Ну не люблю я по темноті вертатися. Хоч це типу літо, але я не люблю по темноті вертатися все. Ось такі у нас дороги ведуть в Курбівку поки що. Ну і жабельно. Чого, нормально, їде нормально, двадцять три середня. Так що таке. По гравії, по, по, по бруківці. Так що нормально. Ще два кілометри. Думаю, що ну, вже скоро буде асфальт адекватний. Все вже. Лучин! чотири кілометри. До Лучина. Ще по ґрунтам їдемо. По кайфу ще катися. Заїхали ми в Лучин. Далі Федорівка, Дідішина, ну і все, і Фастів. Так що такі справи. Думаю, що нас накриє темінь, мабуть, Федорівки накриє темінь повністю. Так, такі, так, так що так. Так ми тулимо свій такий бревет. Такий лютий. Останні два села, Федорівка, Дідішина. Пряма дорога, все. Такі у нас сьогодні виїзд вихідного дня. Ну і це, можна сказати, бревет. Ми вписалися всі в часові години бреветні на двісті. Так гарно вписалися. Ох, дорога класна, накатіста до Федорівки. Отак, два кілометри по прямій. Вітер стих.
Право.
Шикарно. Просто шикарно. Наша дорога коротка до Дідішини. Закаточна, ґрунти закаточні.
Так, така у нас закатка буде фінальна. одинадцята година. Камера тут трохи розрядилася в мене під кінець поїздки. В кінці, блін, зробив приз боковий зробив. Трохи ми там затрималися в, в цьому, в Дідощині. А так, в принципі, приїхали, як і планували, двісті сімдесят, ну, трошки більше вийшло, вийшло двісті вісімдесят. Класно. Грунтів було просто багато. Кіл сто дев'яносто, як, як мінімум, приблизно. І, і трошки того асфальту о- о- окремий. Дуже чудово ми, ми поїхали з Турбовки, поїхали по ґрунтах. В основному були ґрунти, дуже класно вирвалися, класно. Ну, під конець мені не повезло, я зловив прес боковий. Прийшлося ставити черечка, Міша виручив, поставив і доїхали. Ну, заїхали на десять часов, десять, десять часов я планувався, десять п'ятдесят. Такі справи. От такі у нас така була, така була люта авантюра. Жесть Житомир. Все. Пока.